Слава Україні, друзі! Головний орнітолог Росії, а за сумісництвом фахівець по птахах з біолабораторій НАТО, схоже, знову забув прийняти свої пігулки.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да? То есть а, словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются а, формулированием ненависти к России. Поэтому если бы, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это вот, это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.
Всі, хто продовжують казати, мовляв, неважливо, якою мовою ти розмовляєш в Україні, аби лише ти людина була хороша, задумайтесь, друзі. Перше, що роблять окупанти, коли приходять на українську територію, вони нищать всю українську символіку, всі написи українською та роблять примус до російської мови. Це відео з Херсона. Ось так там триває підготовка до першого вересня.
Детки прибывают каждый день все больше и больше. Надеемся, что класс наберется в полном составе. Всех ждем, всем будем очень рады. Обучение у нас полностью на русском языке. Существенно она никак не поменяется. Дети будут точно так же учиться и писать, и считать. М, Просто это все будет преподаваться на русском языке.
Чекайте, а чому режисер Микита говорить це лише про Україну та українську мову? Він точно так само, повірте, я вам зараз це покажу, має говорити про Азербайджан, про Казахстан. Ось вам результати спецоперації та денацифікації. І це вже далеко за межами України. Це офіційне відео зустрічі президентів Азербайджана та Казахстана. Обоє, увага, проігнорували російську мову, як нібито мову братських народів, і кожен говорив мовою своєї власної країни. Подобайка цим хлопакам.
Sizi görməyimə çox şadam. Əminəm ki, səfəriniz çox uğurlu keçəcək.
Өзекті, өте маңызды мәселелер туралы пікір алмасу болады.
Режисер Микита має точно те саме говорити і про країни Балтії. Ось вам, будь ласка, Латвія. Взяли і прибрали російську мову з офіційного сайта президента країни. Все, тепер там лише латвійська і англійська. І це абсолютно правильно, друзі. Але ми заходимо на сайт президента України, і там продовжує лишатися мова окупанта. Я знаю, частина з вас зараз напише коментарі, мовляв, це ж потрібно, щоб росіяни читали російською, доносили правду, зупиняли там в себе на Росії війну. Я вкотре запитую, які росіяни? Ось ці?
Скажите, за последние полгода жизнь поменялась с начала специальной военной операции у вас?
Нет.
Может, переживать стали больше? Почему?
Ну, меня это никак не затрагивает пока что.
За новостями следите?
Да, я учусь на дипломата, поэтому слежу.
Как вам новости?
Ну, они довольно трагичные. Вот, очень жаль людей, <laughs> которые умирают. Вот, но это все во благо.
Какого?
М, Во благо нашей страны, во благо нашей защиты.
Может, за сына волнуетесь?
У нас нет сына, у нас нормально всё.
<laughs> Ну что, много хорошего произошло.
Ну, подождите, постойте, ну началась же специальная военная операция.
Ну и что? Хорошо. Ну правильно все.
Там бомбят где-то, а здесь...
Здесь цены повышаются.
Ролик, до речі, «Настоящее время» видалило зі свого ресурсу та ще й вибачилося перед росіянами. Я хочу перепитати, перед якими росіянами вони вибачалися? Може, перед тими, про яких розповідає українка з окупованого Херсону, з якого вона була змушена тікати від русского мира і знайшла прихисток в бельгійському місті Антверпен.
Ой, вам сейчас такое расскажу. Мы сегодня были в Атласе. Это такой центр обслуживания беженцев из Украины. Так вот, <laughs> нам сотрудница этого офиса сегодня говорит, мы пришли с Александром зарегистрироваться на курсы по изучению нидерландского языка. И разговорились с очень приятной девушкой, администратором, которая сама из Ивано-Франковска.
Зауважте, що робить переважна більшість біженців з України, коли вони потрапляють в будь-яку країну Є С. Перше, що вони роблять, вони вчать мову цієї країни, бо без неї ніяк. Тоді в мене виникає логічне запитання, що заважає їм вивчити мову своєї рідної країни, України? Я швиденько, знаєте, проглянув тік-ток цієї жінки, і класно, там уже є багато, дуже багато в неї відео українською мовою, і було би мега круто, якби вона саме це відео записала українською. Ви зараз зрозумієте, чому.
Представляете, оказывается, каждый день через Атлас этот проходит около трех-четырех дел по русским гражданам из России, которые на поддельных документах, то есть они подделывают документы, якобы они беженцы из Украины, и пытаются получить <laughs> статус защиты Е С и здесь устроиться.
Друзі, от ви вже відчуваєте, що от окупант, він не відступить, він не відчепиться. Ви розумієте, що єдиний вихід – це перемога. Якщо ви це розумієте, допоможіть бійцям нашої армії, які борються. Якщо ви не знаєте кому, от бачите там фонди і так далі, і так далі, задонатьте на наш проект, задонатьте бійцям. Я вам даю слово сто відсотків. Це моє слово і це правда. Я знаю бійця і багатьох там бійців персонально. Ви знаєте, кому ви донатите. Ми продовжуємо збирати на реанімобіль. І не лише на нього, на комплектуючі, на запчастини, розхідники. І там ще потрібно його доукомплектувати і так далі. Друзі, ку ар-код, Монобанка. От все прозоро, Монобанка відкрита. І також додаю свій PayPal, який дуже люблять українці за кордоном. Друзі, ви на PayPal, ну, пристойно кидаєте, велетенські вам слова подяки. Зрозуміло, це все додається, все до копієчки відкра-, відправляється нашим бійцям. Друзі, дякую, просто вам велетенське дякую, що прискорюєте перемогу. І є велике бажання. Давайте закриємо цю банку, і це буде класний, успішний кейс. Дякую вам велетенське. Наближуємо перемогу.
И мы тогда задали вопрос, а как же вы их вычисляете, что это граждане Российской Федерации, если у них паспорт украинский и документы все украинские? Она говорит, а я начинаю с ними сразу говорить на украинском языке. И они теряются и начинают злиться и говорить, вы с нами говорите на русском, мы вас не понимаем. Она говорит, в смысле вы не понимаете? Вы же приехали к нам сюда, в Антверпен, получили статус защиты Е С, и вы обязаны знать украинский.
А давайте я вас в українців запитаю, перепитаю після цього, чому росіяни так впевнено кажуть, що ми один народ з українцями, ми славяне. Чому вони за кордоном переконують, що вони це ми? Може тому, що в них один єдиний останній аргумент – це мова. Потрібно, можливо, над цим замислитися. Я вам покажу дуже цікаве відео, це Жириновський. Воно, знаєте, от таке враження, наче з іншого життя, де йому в Україні, виявляється, не просто його привозили, давали медійний майданчик і там ще й дозволяли принижувати Україну. А знаєте, звідки я його взяв? Його виклав, от буквально сьогодні, виклав на своєму ресурсі головний пропагандист Росії Соловйов. Здавалося, навіщо він його виклав? Увага! Фінальна фраза найважливіша. Дивимося.
Обращаюсь к русскому, украинскому народу. Самые лучшие отношения к Украине в России. Ни одного антиукраинского мысли нету, ни одного шага. И я хочу, чтобы так же было и на Украине. Чтобы перестали упрекать друг друга, вспоминать плохие страницы в нашем прошлом. И запомните, я не хочу вам э, желать плохого, но вас никогда не примут в Евросоюз.
Зараз після цих слів почнеться. Ой, те не так, а там багато, а там щось, щось просить. Всі ті, хто це пишуть, обов'язково напишіть мені, де почуєте слово «прошу». Ну, не це слово, зрозуміло. Одразу мені сигналізуйте. Я зараз говорю про Patreon. Я поясню вам, чому говорю. І це добре, що я почав про це говорити, тому що нічого сам не випрошую, просто дякую тим людям, які на постійній основі патрони, ви крутющі дівчата і хлопці, дякую вам велетенське, я вас зараз всіх показую і розповідаю цю дуже цікаву історію. Мені пише патрон, який вже тривалий час патрон проекту. Він каже: Костя, я подивився один з твоїх випусків, свіжих, побачив, ти говориш про патронів, і в списку не побачив себе.
І він каже, в мене картка змінилася, і злетіли всі патрони. І він знову став моїм патроном. Я його не просив, я йому нічого не нагадував. Але мені насправді чесно, приємно. Сашко, дякую велетенське, що долучаєшся. Про патронів, друзі, все. Давайте про спонсорів е, поговоримо. Ну, маю показати, ну раз уже почав цю традицію про спонсорів. Е, спонсори, друзі, там, там я кажу зразу, тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять гривень, я не знаю, ну, як ви це переживете, я не знаю, хто. Подумайте добре, та? От на, на, наважилися, все, тридцять п'ять гривень, я не знаю, від чого ви там в місяць, раз в місяць відмовитесь, поки я вам заговорював зуби, я показав всіх спонсорів. В чому особливість? Патрони можуть зі мною поспілкуватися, патронам ексклюзив, от буквально нещодавно. Дав дуже крутий патронам ексклюзив, ну це так, легенька заманушечка, патрони-спонсори, дівчата і хлопці. Дякую, баті, я стараюсь.
И захотите, вы сами измените политику. Я вовсе ничего не говорю, давайте с Россией, сами решайте, добровольно, ассоциации подписывайтесь, все что угодно делайте. Но не получится. Я вам даю прогноз. Когда прогноз по Афганистану, Ирану и Турции. Через двадцать лет, через двадцать лет мы с вами объединимся.
Я благодарю Владимира Жириновского, лидера фракции эл дэ пэ эр, за участие в программе «Свобода слова».
И в этой стадии будет идти передача на русском языке. Спасибо, до свидания. Да.
І ось це вище показане, воно, вочевидь, пояснює, чому мешканці заходу України так ставляться до російської мови. Я думаю, вони і бояться, і таким чином вони захищаються, можна сказати, щоб слова Жириновського вони не стали, не дай Боже, реальністю. Дивимось наступне відео. Це місто Дрогобич Львівської області, відділення банку.
Вы серьезно?
Так, серйозно?
Мне нужно разговаривать по-украински? Вы уверены?
Так, я в цьому впевнена.
Круто.
Ну, так, так. Круто тоді на Україні розмовляти на українській мові, це дійсно круто.
Можно руководителя вашего банка?
Так, будь ласка, прямо.
Я одразу заявляю, жінки нічого не порушили. Просто дехто в Україні, він досі не може допетрати, що є люди в нашій країні, які банально не розуміють російської мови. І це нормально, як би не пінилися прихильники русского язика в Україні.
Касса не работает? Я хотел бы снять э, в гривне с этой карты. Снимите, пожалуйста.
Я не розумію вас. Будь ласка, в банкомат.
Чисто польською зрозумієте? Чисто українською?
І тут наш герой, він вирішив, типу, потролити працівницю, бо цей банк з польським капіталом. І він ніби так, знаєте, хотів натякнути, що, мовляв, дівчата знають мову свого роботодавця, польську, а не російську. <laughs> Але зрештою красиво облажався сам.
Так, зрозуміло? Чи ні?
Треба керівця банку, так?
В банкоматі, будь ласка, у нас є банкомат на вході.
Як ваше ім'я? Де я можу побачити ваше ім'я? Фамилию? Вы не представитесь, нет?
Я можу польською, я можу навіть українською. Ви чули, він сказав кілька фраз українською. Але відстоювати своє право по-русски в Україні я не облишу. Ви знаєте, я зайшов на його сторінку в Тіктоку, там просто суцільне гнобилово української мови. І я вже навіть замислився, а може правильно в банк, в банку вчинили? Друзі, смачнюща українська вподобайка цим дівчатам, і вона автоматично піде нашому випуску. Якщо ви вважаєте, що він правильний і про правильну тематику, я дуже стараюся, друзі. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Це контрпропаганда, і вона має тривати. Дзвіночка поставте, будете першими отримувати відео. Прокоментуйте. Читаю практично всі, на деякі відповідаю. А тим, хто додивився до кінця, а, і Телеграм. Підпишіть, підпишіться, друзі, будь ласка, на Телеграм. Там найбільша, найкрутіша, найоперативніша інформація без будь-якої цензури. Тим, хто додивився до завершення, друзі, я велетенське, от чесно хочу подякувати, я настільки зворушений, друзі. Три свіжих випуска ви загнали в тренди. Це ті тренди, які просто ніколи проект «Зупини лося» ніколи не бачив. Відео з руською Дуняшою з Австрії, воно залетіло на друге місце трендів, друзі. На друге місце. Такого не було ніколи. Воно там було добу. Такого ніколи не було в історії лося. Друзі, я чесно, нереально, неймовірно зворушений. Ви настільки круті. От в лосі є настільки круте ядро, ви робите мільйонні перегляди. Друзі, я чесно, дуже і дуже зворушений. Але я буду до кінця, до кінця, до нашої перемоги казати окупантам: окупанти, зваліть з нашої землі, не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.